Вітаємо наших глядачів на каналі Нічого Святого.
Університет, American Party, oh my God, і футболісти бразильці. Сексі-сексі. І я така, ну все, це my dream.
Там будую свою кар'єру в поліції.
І чоловік, виходить, виграв грін-карту. І я ж така, ну окей. Ну, типу, в мене емоції прям, що, типу, вау, типу, ну вообще такого не було.
От було. Я поїхала в Америку, і всі мої любовники такі, я за нею.
Мені були сказали, а, то ви з Чорткова, там, де всі грін-карти роздають кон.
Я не працювала, в мене не було такого, що я приїхала, я живу в basement і, на Бельмонті, і типу їжджу на БМВ.
І їжджу на БМВ. Він мене представляв до своїх однокласників, це моя мама.
Алабама – це чорний штат.
У 24 стала мамою 18-річного сина, і у нас були стосунки на відстані. Так, мій майбутній чоловік приїжджав в Чортків.
По 2 місяці я їздила в Стамбул, в Італію, в Німеччину.
Я в Америку не хотіла ніколи. Взагалі.
Купіть машину, лохи.
Cheers!
Кінець? <laughs> Так скоро?
Вітаємо наших глядачів на каналі Нічого Святого. Ми раді, що ви нас дивитесь, що ви нас слухаєте. Ось такі прекрасні дівчата <laughs> сидять перед вами. І насамперед хотілося б кожну з них представити, то давайте ми почнемо ось із Софії, вона одразу біля мене. Отож, Софія – маркетолог у Комар, дизайнер одягу за сумісництвом і ходяча Pinterest-дошка. Все життя креатив, подорожі і задачі із зірочкою. Каже, що просить допомоги в чоловіків тільки для проформи, аби не нудьгували. Уху! Соломія! Вітаємо! Соломія – людина, яка думає стратегічно, виглядає, як бачимо, естетично, а говорить максимально прямо. Ріелтор, маркетолог і та, хто завжди скаже, як краще, навіть якщо ти не питав. У 16 приїхала в Америку без нікого, 21 вже мала диплом, кар'єру і кільце на пальці. Ага. Оленка.
Ой, давайте.
Офіс-менеджерка в Комар, яка керує офісом жорсткіше, ніж більшість чоловіків керують своїм життям.
Боже.
Вона нещодавно приїхала в Штати, вижила в американських реаліях, це точно. У 24 стала мамою 18-річного сина і тут вже встигла сама купити квартиру, бо на кого ще розраховувати, як не на себе. Уху! Я не
Ні, дякую.
Марта – людина, яка може встигнути все. Зняти рілс, зварити борщ, придумати концепт для вечірки і перевірити, чи не розплавилась камера на сонці. Якщо вам здається, що у вас день був насичений, просто не питайте, скільки в неї вкладок відкрито в голові. В минулому журналістка, зараз SMM, мама і вогонь в одному флаконі.
<laughs>
Так, хочу ще уточнити для аудиторії, ми всі знаходимося в Америці, а саме в Чикаго. І так склалося, що ми всі працюємо в одній компанії. Це Comer Real Estate.
А зараз ми б хотіли більше трішки розказати про себе, про нас усіх разом і загалом про життя в Америці, яке воно, як тут працювати, жити, виживати.
Тверезим ніяк.
І загалом всякі різні нюанси і лайфхаки для наших глядачів. Можливо, для тих, що проживають також в Америці, і не тільки.
І для тих, хто живе в Україні і кажуть, що в Америці дуже легко живеться. Це теж для вас.
Мене найбільше зацікавила опис і історія <laughs> Оленки, тому що у неї пише, що у неї 18-річний син, і просто подивіться на цю дівчину. <laughs> Так що давайте почнемо
Я не дарма взяла цей смайлик.
Оленочко, розкажи, скільки тобі років?
собі.
Мені 25. І там насправді все набагато простіше, ніж здається. Мій син – це мій брат, якого я забрала в Штати, коли йому було 17. Я взяла його над ним опікунство і, получається, по документах я його мама. І ми з ним закінчили вже школу, і зараз ми вступаємо в коледж, тому я вже поступово проходжу всі ці кроки.
Окей. Твій брат, як він сприймає тебе мамою чи ні? Чи він там...
Ну, ми були на випускному в школі, то він мене представляв до своїх однокласників, це моя мама. І вони всі такі на мене, типу, в смислі, мама, подивіться на неї, та. Але це дуже класне відчуття, відчувати себе такою молодою мамою, на тебе так дивляться. <laughs>
Ну, звичайно, не бавити, не міняти памперси, не цей, а вже
Я і це пройшла, так що ми з ним цей період теж пройшли, але батьки віддали мені малого, знаєте, в такий самий важкий період. Це підлітковий вік, перехідний, перше кохання. Це ми вже все пережили, я маю досвід, тому кому треба, Софійка, в тебе росте дитина, в тебе теж, звертайтесь. В мене є два.
Але це дуже круто, бо в такому віці ти, типу, замінила йому маму, оформила всі документи, зараз підтримуєш і в навчанні, і в якомусь такому особистому житті. Ну, він не позвонить до мами, напевно, поділитися, що у мене сьогодні було побачення, у мене сьогодні там мені дівчина написала, і, типу, в свої 25 це дуже круто, що ти іменно так будуєш з ним відносини. Ну, типу, він, напевно, відчуває себе максимально захищено, зручно, комфортно, тепло. Ти молодець.
Дякую. <laughs>
Оленки найцікавіша історія. Настільки не хотіти приїхати в США, це що так <laughs> треба вміти.
І тут опинитися.
Прям хотів, хотів опинитися в Америці, і в кого так вийшло, що типа, ну, окей, я типа тут.
Я, моя розбита мрія.
Я прям не хотіла.
Прям марила.
Я
Я марила, мріяла, мені снилось. У мене це було прям сон.
Я в Америку не хотіла ніколи взагалі. І не питайте мене, чому я подавалась на грін-карту. <laughs> Це була мрія мого тата, скажу вам чесно. Він все життя, я не знаю, 15 років поспіль свого життя грав в лотерею грін-карти, і мені виповнилось 18, і він такий, ну давай, це ще один шанс, тобі 18, нас типу четверо в сім'ї, значить це тепер буде 3 можливості виграти грін-карту. Подала, забула про це, і тут У мене якраз випускний в університеті, і приходить мені лист, що я виграла грін-карту. Я така: окей, грін-карта, все одно, це ще нічого не означає, що треба пройти співбесіду, і я далі там будую свою кар'єру в поліції. І, на секундочку. <laughs> Я така: окей, я поїду, отримаю грін-карту і повернусь назад. І, якщо чесно, навіть перших 2 місяці тут я жила з цією думкою, що як тільки мені зараз прийде грін-карта, я забираю її, повертаюсь в Україну і будую своє життя далі там. Я в Америці жити не буду, це не моє. І якось так склалось, що я вже тут третій рік <laughs> досі.
Але ти планувала жити 6 місяців тут і 6 місяців там?
Я планувала кататись, типу, туди-сюди, просто щоб тримати грін-карту.
Щоб не втратити.
Щоб мене не закидали помидорами за те, що я мала можливість, я виграла і я вимахуюсь. Насправді я не вимахувалась, просто я реально не хотіла. От і все.
Це дуже цікаво, бо стільки людей хочуть потрапити і грають, і грають.
Ні, ну я признаюсь, в мене був період 2 роки десь, напевно, в моєму житті, що я хотіла в Америку, тому що моє перше кохання переїхало жити в Штати. І я тоді прям от 2 роки я марила, бо я думала, що це єдина можливість нам воз'єднатися, збудувати сім'ю разом і все.
Ми з ним.
Коли я перший раз хотіла приїхати в Америку, це було 15 років мені, це був work, всі їхали по work and travel.
Мгм.
Я теж запалилася цим, а потім у 17, я вже не знаю, коли там точно який був термін, але перше теж моє кохання переїхало сюди, і я казала: все, я теж буду в Америці, і я за ним.
Я за ним. У мене наоборот було. Я поїхала в Америку, і всі мої любовники такі: "Я за нею". Я приїхала в Америку в такий вік, коли, напевно, всі цього хотіли, ну, з моїх знайомих. Тобі 16, ти їдеш сюди студенткою в університет, вчишся тут, там американське життя. Я не працювала, в мене не було такого, що я приїхала, я живу в basement і на Бельмонті, і типу їжджу на БМВ.
І їжджу на БМВ.
Ні, і не ходжу на прибирання. І я дуже вдячна за це своїм батькам, тому що я зразу приїхала сюди студенткою.
Я знаю, що на Західній Україні, по-моєму, багато якихось таких програм саме виїзду в Америку. Бо, ну, я, наприклад, з Харкова, зі Східної України, і в мене вообще, ну, немає такого, що, типу, їдуть в Америку.
Мгм.
Це така рідкість більше.
У нас часто.
А на Західній саме Україні є така, як, типу, прям
Мгм.
Один другий, так.
Так.
програма «Їдьте в Чикаго, бо там діаспора».
А що це?
Да.
Ну, я не приїхала в Чикаго перший раз.
Розділяєш?
Що у нас?
Ну та, в нас було. В мене була однокласниця, це, здається, програма Flex вона називалася.
Лекс.
Вона їздила на навчання в Штати.
Мені здається, вона все українська, може, просто вона була більш популярна в тих районах, де люди більше переїжджали, тому що Західна Україна і в там Європу частіше переїжджає, Канада, США, тому і там більш розвинена.
Іона.
Але я теж брала участь в флексі, я прийшла до третього рівня, і звідти я вилетіла. І я ще відтоді така: ні, я мушу поїхати в цю Америку, я мушу поїхати вчитись. І не було такої програми, де було навчання в Чикаго, тому що Чикаго дуже дороге. Тут топові університети, тут дорого вчитись для іноземців. Тому я вчилась в Алабамі 2 роки. І там в мене було от прям Алабама — це чорний штат.
Там купа емігрантів з Бразилії, Аргентини, плюс там дуже багато афроамериканців, які, ну, Native Americans.
Мені б сподобалося.
Тому у мене весь університет, це були майже всі чорні і футболісти з Бразилії і Аргентини.
Oh my.
Сексі, сексі.
Простіть, хай скине вам фотки, там такі футболісти.
Там такі футболісти, ну вау. І тому, коли я це все викладаю в соцмережі, я там постою, я така студенточка, у мене там англійська зразу просто на такий рівень піднялася. Я зараз так не говорю, як я говорила тоді. І в мене всі мої друзі такі: "Блін, ми теж хочемо". І я їм показала Америку з хорошої сторони, але насправді я теж багато в чому розчарувалась. Просто мені було 16, і я не могла в той час оцінювати тверезо якісь речі, які стосуються уже, скажімо так, дорослішої людини. Типу зараз у свої 23 я можу оцінити, що, ну, мені не подобається то, то і то. А в 16 років я така: університет, American Party, oh my God, і футболісти бразильці, sexy, sexy. І я така: ну все, це my dream.
Кардинально, максимально різні ситуації, із-за того, що от у Соломії все починалось спочатку. Мені здавалося, що моє життя вже настільки злагоджене, настільки вже все точно про все, типу, ну це перед війною, да, получається, то до війни всі думали, що все окей.
Мгм.
Я подорожувала, у мене була шикарна робота, ну, я просто дуже люблю своє місто, я з Харкова знову кажу, типу, у мене була улюблена робота, я реально, я десь раз або 2 місяці їздила в Стамбул, в Італії, в Німеччини. У мене були постійно якісь командировочки, якісь такі робочі процеси, я розмовляла з клієнтами, ну, прям вообще було супер. У мене там оці там емоції, там чоловік зустрічає постійно з аеропорту, там, типу, ну, коротше, дуже прикольно. Ми там планували життя, там робили ремонт в квартирі, все було класно. Це тільки от весілля у нас там нещодавно було. І чоловік, виходить, виграв грін-карту. І я ж така, ну окей. Ну, типу, в мене емоції прям, що, типу, вау, типу, ну, вообще такого не було. Ну, тобто, мені, типу, було, ну, прикольно, а що це таке? Ну, типу, я от, я до цього моменту, я, типу, вообще не сильно була в цій темі, що це вообще, в принципі, можна так робити, типу, переїжджати кудись.
<clears throat> А ви не обговорювали, що якщо він виграє, то ви переїдете?
В тому, що от його, якби, сім'я, його позиція, він, типу, грав цю грін-карту там. Ні, це був його перший раз. Це був його, мать його, перший раз.
О, вау. Ну так. Мгм.
Але до цього він вже був в Америці по Work and Travel.
Ми закинули вас собі життя.
Сам факт в тому, що в мене є така, як це назвати, предосуждення в Америці, що я, типу, вже заздалегідь не очікувала щось такого прям вау.
Мгм.
І може бути, і це мені теж дало такий якийсь Ну, нема в мене такого дисонансу. Ну, типу, мені все рівно, знаєш, так, типу. Я просто любила.
Як ти не надихнулась американськими фільмами і не думала, що тут буде прям...
А, до речі, та, було таке, що я приїду, тут буде як в "Один дома" чи в фільмах 90-х. Все абсолютно не так. Ти просто їдеш гаражі, гаражі, склади, склади, типу такий. Да, була така депресія в мене жорстка десь півроку. Я просто не могла, типу, ну, ти підходиш до вікна, ти там нічого не бачиш, типу, ну.
Дорогу.
Ви жили в Еванстоні, як нічого не бачиш?
А, до речі, так.
Ти що, Софія?
Я жила в basement і, я нічого не бачила, повір мені.
Всі, хто не знає, Еванстон – це є район на березі озера Мічиган. Це є хороший район, там є університети, студенти, він такий вважається, типу, з кращих.
Схожий на європейський.
Молодіжний.
Схожий, так. Тому він взагалі не репрезентує Америку з гіршої сторони. Він, типу, ну, окей.
Але ж ти все одно звідти виїжджаєш.
У нас були стосунки на відстані, так, мій майбутній чоловік приїжджав додому до себе, до рідного дому, в Чортків. І там, власне, ми...
Славно, звісно.
Славнозвісний, так, звісно, дуже багато, дуже багато наших тут є.
А можна питання, то правда, що вас роздають грін-карти на
І коментар плюс.
Та бляха.
чи документи <laughs> на вулиці?
Раніше якось це працювало так, і люди реально казали, що це так працює.
Тернопіль.
Я не знаю, що це там була за система, але навіть коли бо я подавалась до того, як я почала зустрічатися зі своїм вже чоловіком, то 4 рази на різні візи і на туристичну. І, коротше, я хотіла ж теж попасти дуже в Америку раніше, і мені все були відмови і відмови і відмови, і мали 4 відмови, і на якісь із них мені були сказали: а, то ви з Чорткова, там, де всі грін-карти роздають, консул, типу, консул, тому що він знає Чортків. <laughs> Та, ну це я не знаю.
Капець.
<clears throat> Але вже так сталося, що у нас склалась така так історія. І так я сюди і потрапила. Але, дорогенькі мої, я теж була не в Еванстоні, але була в центрі, бо ми зразу заїхали там в даунтаун. І ж це мене не спасло абсолютно. Я типу така, що це?
Боже, якби я в 16 років жила даунтаун Чикаго, я би просто пісяла.
Що це? Але знаєш, ну, наприклад, приїхала недавно по U4U моя сестра, вона в Тернополі сама жила, але вона любить оце шум, місто, так. І їй тут, типу, так, вона скучає за домом, але їй тут ок, їй тут подобається, бо вона оце все любить. А я навпаки, ніби в якусь дичину, в якійсь, не знаю, в Тулумі я би от жила, знаєш, типу, щось таке <laughs> краєвиди, а не це все таке сіре. В мене, може так само і в людей деяких, грає два фактори. Те, що в мене ще є родичі в Україні, і я за них переживаю, хвилююсь і себе ще давлю тим, що я там, не знаю, можу протратити якийсь час, який я б могла би провести з ними. Там, це мама, це бабуся старенька.
Ось, це перший. А другий той, що ти себе якось так налаштовуєш, що, ну, приїхати сюди відпочити на відпочинок, ок. А коли в тебе вже там якесь є життя, яке ти залишаєш, от ти приїхала в 16 років, і ти його тут тільки побудувала, ти собі його тут створила. <laughs>
Ну, я приїхала теж одна, у мене і батьки, і всі.
Так, але тобі було 16, ти собі його...
Та, мені було по кайфу. Тепер я починаю оцінювати оцю ситуацію, що ти залишаєш там рідних і так далі, і мені тепер капець обідно.
Так. Так. Так.
Розуміння, напевно, приходить з віком вже так, що ти починаєш задумуватися, цінувати цей час з батьками, з рідними.
З віком. Та.
Так.
Питання. В чому ви найбільш розчарувались в Америці? Топ-3 факти. Що вас розчарувало? Їжа? <laughs> Відсутність якихось таких продуктів, до яких ми привикли, або смаку продуктів.
Їжа.
Що ви думаєте про сферу обслуговування і б'юті?
О. <laughs>
Все рівно всі ходять до українок.
Так. Я як приїхала, це тоді ще програма ця U4U, вона не була така популярна. Я дуже довго шукала, в кого зробити нормальний манікюр. Я стількох майстрів поміняла.
Хто пробував китайські салони?
Боже. <laughs> До китайських салонів я не дійшла.
Це капець.
Третій пункт, що в Америці погано і що не подобається, це оця ситуація з відстанню, яка забирає в тебе половину твого життя.
Мгм. І $100 таксі.
<laughs> На роботу.
Слухай, таксі це таке, але доїхати, тобто, щоб поїхати в магазин, закупитись і вернутися назад, і приготувати їжу, це тобі треба потратити цілий день.
А, да.
Це не так, як в нас ти собі в Україні пішов на роботу, сходив на каву, пішов прогулявся ще після роботи і ще встиг вдома щось зробити. Типу, пишіть нам в коментарі, будь ласка, плюси. Які ви вважаєте плюси Америки?
І ваші болі. Напишіть ваше найбільше розчарування. Тоже цікаво послухати.
Ви пам'ятаєте той момент, коли ми жили в Україні? У мене так було, і я така: боже, люди в парк на машині їдуть, ви що, пішки не можете пройтись?
Ага.
А тепер, ну тут просто...
У мене, коли я приїжджаю на плазу і там TJ Maxx, а через 3 магазини Target, я під'їжджаю.
Я сідаю.
Я цього ще не розумію. От ви про це говорите, я цього не розумію, тому що мій чоловік оце робить, то те, що ви говорите, він це робить. І я така кажу, на що ти сідаєш в машину, нам прийтись до магазину 3 кроки. Він такий, ну що я буду пакети звідти нести, типу, туди?
Та.
Але давайте враховувати той факт, що Америка не пристосована для пішоходів.
Ні.
Я пам'ятаю, коли я тільки приїхала і я вже влаштувалась тут на роботу, в мене довгий період не було машини.
Тільки Чикаго.
Я коли йшла з метри на автобус, на мене люди дивилися як на ідіотку, бо я йду просто по дорозі, між дорогою і травою по цих шолдерах, і вони такі: боже.
Давайте завершимо cheers. Так що зустрінемось у наступних випусках.